Сьогодні ми поговоримо про щось, дуже цікаве, про те, як легко можна вплинути на наш вибір. І все це на прикладі історії про один товар, який, ніхто не хотів купувати.
Так от, уявіть собі, шикарний магазин кухонного приладдя, усе таке красиве, блискуче, і от серед цього всього стоїть вона, новенька домашня хлібопічка. Компанія-виробник Williams Sonoma була впевнена, це буде хіт. Але, знаєте, завжди є якесь «але».
І це «але» мало конкретну ціну – $275. Люди підходили, оглядали, мабуть, уже уявляли собі цей запах свіжого хліба вранці, а потім бачили цінник. І все, розверталися і йшли геть.
І знаєте, що найцікавіше? Хлібопічка перетворилася на такий собі, як кажуть, самотній пам'ятник оптимізму маркетологів. Вона просто стояла. Гарна, блискуча і абсолютно нікому не потрібна. Здавалося б, все, це провал.
Давайте спробуємо розгадати цю загадку. Отже, провальна хлібопічка. Чому такий, на перший погляд, ідеальний продукт для будь-якої сучасної кухні ніхто не купував? В компанії, звісно, почали ламати голови.
Ситуація, по суті, була така. Є компанія Williams Sonoma, є класний продукт, який обіцяє домашній затишок, свіжий хліб, мрія, а не гаджет. Але є і проблема. Покупці дивляться, зітхають через ціну і просто йдуть. То в чому ж річ? Ціна зависока. Чи, може, людям просто не потрібна ця хлібопічка?
І замість того, щоб робити очевидні речі, знизити ціну чи запустити гучну рекламу, компанія зробила щось інше. Вони звернулися до фахівців з поведінки споживачів, і ті дали пораду, яка спершу здавалася просто божевільною.
От просто поставте себе на їхнє місце. Продажі – нуль. Що робити? Перше, що спадає на думку, це знижки, так? Або, може, більше реклами. Логічно. Але експерти запропонували щось зовсім, зовсім інше. Їхня порада звучала так. Нічого не робіть з цією хлібопічкою. Просто поставте поруч іншу, ще дорожчу. Так, саме так. Не чіпати ціну, не чіпати дизайн. Просто додати ще одну модель, трохи кращу, але значно-значно дорожчу.
І ось тут починається справжня магія, магія порівняння. У магазині з'явилася друга хлібопічка. І це змінило абсолютно все. Не сам продукт, а те, як люди почали його сприймати. Бо тепер перед ними був вибір.
І що ж це був за вибір? Отже, є наша модель А за $275, та сама, яку ніхто не купував. А поруч з'являється модель Б, трохи більша, з кількома додатковими функціями і ціною понад $400. Оця друга модель і була нашою приманкою. І вона спрацювала просто бездоганно.
І це блискуче показує, що сталося в голові у покупця. Раніше 275 доларів – це було якось дорого, ризиковано. А тепер, на фоні ціни в 400 з гаком, ця ж сума раптом почала виглядати як золота середина, як розумний компроміс, вигідна покупка.
А ось і результат, власне. Продажі тієї дорожчої моделі були, ну, невеликими, як і очікувалось. Вона й не мала продаватися. Зате продажі нашої провальної хлібопічки за 275 доларів просто злетіли до небес. З майже нуля вони стали справжнім успіхом.
Ми побачили, що сталося, а тепер давайте розберемося, чому це спрацювало. Бо за цим стоїть дуже цікавий психологічний феномен.
Це явище називається ефект приманки, і суть його ось у чому. Та дорожча хлібопічка була потрібна не для того, щоб її купували. Вона була, так би мовити, асиметрично домінованим варіантом. Що це означає? Її спеціально зробили такою, щоб вона програвала першій моделі за ключовим параметром – ціною. Так, вона трохи краща, але чи варта вона такої переплати? Більшість скаже ні. І саме в цей момент перша модель за 275 доларів раптом стає неймовірно привабливою.
І тут спрацьовує ще один принцип, відомий як ефект компромісу. Коли ми бачимо лише один дорогий варіант, ми вагаємося. Але коли з'являється ще дорожчий, наш мозок інстинктивно шукає золоту середину, найбезпечніший вибір. І наша хлібопічка за 275 доларів раптом стала тим самим безпечним розумним компромісом. Вже не дорого, а саме те, що треба.
І варто розуміти, що це все не якийсь новий винахід маркетологів. Насправді партнерство психології та бізнесу триває вже більше 100 років.
Ще на початку ХХ століття психологи, наприклад, Вальтер Діл Скотт, доводили, що реклама має бити по емоціях, а не по логіці. А пізніше, в 20-х, племінник Фрейда Едвард Бернейс пішов ще далі. Він використовував психоаналіз, щоб формувати громадську думку. Це він, до речі, переконав американців, що ситний сніданок з беконом та яйцями – це корисно для здоров'я. Так що те, що зробили Вільямс Сонома, це просто сучасне застосування старої, перевіреної часом традиції.
Гаразд, давайте підсумуємо. Що ж корисного можна винести з цієї історії? Які тут найголовніші уроки?
Отже, ключові моменти. По-перше, ми часто самі не знаємо, чого хочемо, поки нам не дадуть щось для порівняння. По-друге, те, як подано вибір, іноді важливіше за сам продукт. Дорожча приманка може перетворити інший варіант на супервигідну пропозицію. Врешті-решт, психологія покупок – це про те, як наш мозок насправді працює, а не як ми думаємо, що він працює.
І наостанок просто питання для роздумів. Наступного разу, коли побачите десь три тарифні плани, три розміри кави або три моделі смартфона, зупиніться на секунду і подумайте, а чи це справді три варіанти, чи, може, два з них існують лише для того, щоб підштовхнути вас до одного єдиного, заздалегідь обраного кимось іншим?